Казка про Аладдіна і чарівну лампу. Тринадцята частина. Аладдін, радий та щасливий, подякував матері за ласку і за турботу, а потім мерщій подався в свою кімнату і потер лампу. І джин з'явився перед ним і спитав: «Чого ти хочеш, мій володарю? Відведи мене до царської лазні і принеси таке вбрання, якого ще ніколи не носив жоден цар», сказав Аладдін. Замить Аладдін був у лазні. Він вимився, надушився дорогоцінними пахощами, убрався у припишні і пригарні шати, і джин одніс його додому. І Аладдін мовив: «Я йду до царя, тож приведи мені сорок невільників, хай всі вони сидітимуть верхи на конях, і хай на конях буде золота збруя, і хай невільники будуть гарно вбрані і при зброї. Двадцять виступатимуть перед мене, двадцять позад мене. Потім приведи коня, такого, якого не було ще ні в одного з царів світу, а ще приведи дванадцять невільниць для моєї матері, прекрасних, як сонце, вбраних дорого і пишно, в намистах, перснях і браслетах. А для матері принеси такі шати, які носять цариці. Слухаюся і корюся, мовив джин, на мить зник і приніс усе, що було наказано. Аладдінова мати подалася в супроводі невільниць до палацу. Аладдін сів верхи на баского коня, вишикував перед себе та позад себе невільників і теж вирушив до палацу. Їхав він містом, і городяни милувалися ним. Такий він був гарний, такий пишний, супроводив його почет, і всі вітали його, а невільники, за наказом Аладдіна, кидали людям жмені золотих динарів. Цар чекав Аладдіна, сидячи в тронній залі, а до брами вислав кількох емірів та вельмож. І коли Аладдін під'їхав до палацу і хотів злізти з коня, один із шляхетних емірів виступив наперед і сказав: «О пане, цар звелів, щоб ти зійшов з коня аж біля дверей зали». І візири та еміри повели Аладдіна до зали, а перед дверима допомогли йому злізти з коня. А потім підвели його до царя. Цар підвівся з трону, привітав та обійняв Аладдіна і посадовив його праворуч від себе. Аладдін віддав цареві шану і мовив: «О великодушний царю, з великої твоєї ласки ти віддаєш за мене дочку, хоч я найнижчий із твоїх рабів. Уклінно тебе прошу, подаруй мені клаптик землі, щоб я збудував на ній палац, гідний царівни Бадр аль-Будур».
Побачивши, що Аладдін такий гарний і вбраний у препишні шати, що його невільники теж багато вбрані, цар здивувався великим дивом, а візир ледве не сконав від заздрощів. Потім цар звелів бити в литаври й барабани і повів Аладдіна в іншу залу. Там були накриті столики, і цар запросив Аладдіна до вечері. За вечерею він повів з Аладдіном розмову, і хлопець відповідав так розумно, красномовно та шанобливо, що зовсім зачарував царя. Після вечері цар послав по суддю та свідків, і вони написали шлюбну угоду. І Аладдін підвівся, щоб іти додому, але цар схопив його за полу і мовив: «О, мій сину, куди ж ти? Я відведу тебе до твоєї дружини». «О, царю часу, – відповів Аладдін, – я хочу спершу звести для царівни Бадр Аль-Будур палац. Я збудую його швидко. Перед моїм палацом є чимала ділянка землі, сказав цар. Якщо вона тобі подобається, будуй палац там. Це саме те, що мені потрібно, радісно вигукнув Аладдін. Повернувшись додому, він схопив лампу і потер її. Коли з'явився джин, Аладдін сказав: «Я хочу, щоб ти якомога швидше збудував палац, і хай той палац буде дуже великий і пишно прибраний, і хай килими та прикраси у ньому будуть царські». І раб із роду джинів відповів: «Слухаю і корюся». Вранці він повів Аладдіна до нового палацу. Аладдінові палац сподобався, радий та веселий, сів він на коня і разом з усім своїм почтом поїхав до царя. Цар, прокинувшись, глянув у вікно і побачив величезний мармуровий палац. Від нього до царського палацу прослався розкішний килим, вигаптуваний золотом. І цар, зачудований, сказав своєму візирові: «Глянь бо, що зробив Аладдін за одну єдину ніч. Бачиш, який високий і гарний цей палац. Хіба ти можеш збудувати такий навіть за двадцять років? Отже, Аладдін гідний того, щоб бути моїм зятем і чоловіком моєї дочки».
Візир глянув, і його аж зсудомило від заздрощів. О, царю часу, це чаклунство, просичав він. Людина не може звести палац за одну ніч. Ні, візире, відповів цар. Той, хто здатен піднести такий подарунок, який підніс мені вчора Аладдін, спроможний збудувати за одну ніч такий палац. А ти наговорюєш на нього казна що, тому що заздриш. Візир не здобувся на відповідь. Цар вийшов у залу і побачив у вікно, що до нього їде Аладдін, а невільники кидають людям гроші, і люди радісно вітають його. Цар обійняв і поцілував Аладдіна, а потім повів його у найбільшу та найрозкішнішу залу. Там були накриті столи, і цар посадив Аладдіна по праву руку від себе разом з емірами, візирами та вельможами. І всі вони їли, пили й веселилися, а цар поглядав на Аладдінову матір і дивувався з її пишного вбрання. І в палаці, і в місті, і в всьому царстві почалося бучне свято, і люди приходили милуватися на дивовижний палац, що його звів за ніч Аладдінів джин. І казали: присягаємося Аллахом, цей юнак гідний високої честі стати царським зятем. Хай береже його доля. Коли вони поїли, Аладдін попрощався з царем, сів на коня і поїхав до свого палацу, щоб підготуватися до зустрічі царівни Бадр аль-Будур.